Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі НТК спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, 19:30, НТК. Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє.
Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. «Події дня» середи 2 листопада. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Поліцейські радять, як залишитись у безпеці пішоходам, велосипедистам та водіям у темний час доби. У цьому році троє сімей із числа родин загиблих героїв на Прикарпатті отримали житло, але зараз цю програму зупинено. Дружба без кордонів. В Коломийському ліцеї номер 5 відбувся телеміст між Україною і Францією. Тепер про це та інше детальніше далі. Двох прикарпатських воїнів Олександра Марчука та Назара Роля нагородили найвищою нагородою області – медаллю за заслуги перед Прикарпаттям. Обидва брали участь в АТО впродовж 2014-2015 років, а зараз захищають батьківщину від агресора на сході нашої країни. Поліцейські посилено забезпечують правопорядок на Прикарпатті. Значно більше правоохоронців патрулюють вулиці у темний час доби. Як залишатися у безпеці пішоходам, велосипедистам та водіям? Інформація від правоохоронців у наступному сюжеті.
Через обстріли критичної інфраструктури, а відтак економію електроенергії, в області вимкнули вуличне освітлення. Тож патрулів, що контролюють громадську безпеку на Прикарпатті, побільшало. Стати помітним в темну пору доби – з такою рекомендацією поліція Прикарпаття звертається до всіх пішоходів. Правоохоронці радять вдягати світлий верхній одяг або світловідбиваючі елементи, а ще враховувати потенційні ризики, що можуть виникнути через відсутність освітлення на вулицях. Якщо повертаєтеся з роботи або навчання в темний час доби, обирайте безпечний маршрут руху та надійних попутників. Поліцейські рекомендують пенсіонерам без нагальної потреби не виходити на вулиці, а батькам попіклуватися про безпеку дітей. Прикріпіть світловідбиваючі елементи на рюкзак, шапку чи взуття. Будьте завжди на зв'язку з рідними. Попіклуйтесь, аби ваш смартфон був заряджений.
Старатися, щоб у вас завжди був заряджений телефон, щоб ви були з вашими рідними на зв'язку, а у разі небезпеки могли зателефонувати на лінію 102.
Дякуємо, що поліція нас береже.
Обмірковувати маршрут, використовувати ліхтарики, помічати себе та транспортний засіб, а ще не переїжджати пішохідні переходи та не зловживати використанням навушників. Такі застереження для велосипедистів допоможуть уникнути їм дорожньо-транспортних пригод.
Доброго вечора вам.
Добрий вечір. Трохи акуратніше їдьте. Ліхтарик – це добре. Теперішню пору доби, будь ласка, користуйтеся світловідбиваючими елементами. Десь будуйте свій маршрут руху попри пішоходів і зберігайте правила дорожнього руху.
Дякую. Дякую, сказали. Дякуємо вам за розуміння.
Бути максимально уважними на дорогах – з такою вимогою звертаються правоохоронці і до водіїв. На території області сьогодні посилено працюють блокпости. Керманичів закликають дотримуватись правил дорожнього руху, швидкісного режиму та не порушувати комендантську годину.
Хочу нагадати вам про те, що зараз вимкнене світло, автомобіль є об'єктом підвищеної небезпеки, дотримання правил дорожнього руху і в подальшому не порушуєте комендантський час. Добре? Щасливої дороги.
Поліція Прикарпаття цілодобово стежить за правопорядком на території області та повсякчас перевіряє підозрілих осіб. Це потрібно для того, щоб забезпечити громадянам безпечне пересування вулицями в темну пору доби, а ще задля попередження зростання рівня злочинності у нічний час. Нагадуємо всім мешканцям, на території області діє комендантська година з 23 години до 5 ранку. В цей період доби заборонено виходити на вулиці, а тим паче без документів, що засвідчують особу. Якщо виникла небезпечна ситуація чи ви стали свідком правопорушення, одразу телефонуйте на 102. Поліція максимально швидко приїде на допомогу за будь-якої пори доби.
У цьому році троє сімей із числа родин загиблих героїв на Прикарпатті отримали житло. Про це повідомив начальник відділу в Івано-Франківській області Міністерства у справах ветеранів Володимир Веркалець. Це вдалося зреалізувати за рахунок коштів, виділених із бюджетів органів місцевого самоврядування. Через воєнний стан фінансування державної програми щодо забезпечення житлом сімей, які втратили рідних на війні, та осіб з інвалідністю першої та другої групи через Міністерство у справах ветеранів зупинено. Далі пряма мова.
Згідно постанови, яка фінансується з державного бюджету, для неї під дію цієї постанови підпадають тільки родини загиблих, які перебувають на черзі для отримання житла в органи місцевого самоврядування і особи з інвалідністю першої та другої групи. На сьогоднішній день, незважаючи на те, що фінансування було передбачено, але кошти повернулися в резервний фонд, ми цю роботу продовжуємо. Кожна сім'я має повне право звернутися в орган соціального захисту, подати заяву, що вона потребує поліпшення житлових умов. Комісія, яка розглядає ці питання, зобов'язана розглянути, і після того її кладуть на облік. Якщо орган місцевого самоврядування прийняв рішення про те, що вона потребує поліпшення житлових умов, орган соціального захисту нараховує згідно постанови відповідну суму, в залежності від кількості членів сім'ї. Ми ці всі документи передаємо в Міністерство у справах ветеранів, де вони вже закладають кошти, будуть розглядати бюджет 2023 року і в тому числі будуть наші пропозиції, які Будуть надходити з кожної області, будуть закладатися кошти. Я надіюся на те, ну, по-перше, ми віримо і хочеться дуже всім, щоб вже в кінці кінців настала перемога, і надіємося на те, що ті всі програми, які фінансуються з державного бюджету, будуть фінансуватися, і наша область в тому числі буде отримувати кошти, які передбачені державою. На сьогоднішній день у нас є такі успішні досвіди, але це не стосується державного бюджету. Тобто, розуміючи ситуацію, яка складається зараз з родинами загиблих, особливо ми зараз звертаємо увагу на родини, є серед них і багатодітні, які мають більше трьох дітей, і ми розуміємо, що немає можливості чекати, ну, декілька, скажімо, років для того, щоб отримати цю компенсацію. Тому ми звертаємося до меценатів, звертаємося до органів місцевого самоврядування по можливості допомагати таким родинам. І у нас є випадки, що дійсно співпраця родини, співпраця органів місцевого самоврядування, закупляється житло і родини отримують житло. Звичайно, що це не так, як би хотілося, є масово, але є такі випадки, і ми дякуємо завжди за те, що нас чують і розуміють.
З міста Лейпціг до Вознесенська надійшла гуманітарна допомога. 20 багатопрофільних ліжок для тамтешньої лікарні передала німецька Humanitarian Help Ukraine у співпраці із Коломийською громадською організацією «Військові капелани». Волонтери безкоштовно довезли вантаж до місця призначення. Деталі у матеріалі моїх колег.
Humanitarian Help Ukraine, як і чимало інших благодійних ініціатив на підтримку нашої держави із-за кордону, розпочала роботу після початку повномасштабного вторгнення РФ. Допомагали всім, чим могли, пригадує помічник капелана Василь Вілінський.
Від машин до гуманітарної допомоги, як речі, їжа і все решта. Це в основному українці в Німеччині і не лише українці, всі, хто не байдужий до нашої біди, всі разом згуртувались і в загальному роблять таку добру справу.
Волонтери подолали понад 1150 кілометрів до Коломиї, а потім після короткого відпочинку ще близько 560 до Вознесенська, що на Миколаївщині. Та це лише початок співпраці між організаціями, переконаний співзасновник ГО «Військові капелани» Друг Байко.
Щиро дякуємо нашим новим німецьким друзям за гуманітарну допомогу, передану для нашої держави для боротьби з російським агресором. Ми дякуємо волонтерам, які приєдналися до нашої організації і починають співпрацю з нами.
Юлія Марциновська спеціально для телеканалу НТК і Радіо Сяйво.
Дружба без кордонів. В Коломийському ліцеї номер 5 відбувся телеміст між Україною і Францією. Вдалося його організувати завдяки родині однієї з перших викладачок французької мови у закладі. У межах співпраці не лише поспілкувалися, а й передали французькі книги для школярів.
Гостей зустрічають виконанням пісні «Ой у лузі червона калина» не тільки українською, а й французькою мовами.
Саме так розпочинають літературно-історичне дійство «Дружба без кордонів» у Коломийському ліцеї номер 5 імені Тараса Шевченка. Це телеміст між Україною та Францією, розповідає директорка ліцею Оксана Якубовська.
Французька сторона нам сьогодні дарує багато французьких книжок. І я сподіваюся, що це тільки початок, тому що французька друкарня дуже хоче нам допомагати в таких умовах війни, тим паче, що засновник французької друкарні є грузинка, і вона добре пам'ятає, коли російська агресія як вплинула на їхню країну, і саме це її дуже болить, і вона дуже хоче долучитися підтримкою до України.
Влаштувати таку міжнародну конференцію вдалося з ініціативи онуків однієї з перших викладачок французької мови у п'ятому ліцеї Марти Кришталович, розповідає її колега Оксана Хороп. Зараз пані Оксана працює в інклюзивному класі, проте чимало років викладала французьку у п'ятій школі. Із особливим трепетом пригадує Марту Олександрівну.
Що це була істинна француженка і істинна українка. Як француженка вона зараз шикарно виглядала. Французи кажуть «mignon». Це така струнка, гарна жіночка. Une belle coiffure – це гарна зачіска. Макіяж дискретний. Ну, всі брали з неї приклад. Її дуже любили її учні. Вона була дуже спокійна, дуже виважена, витончена. При ній ніхто не смів сказати ніякого поганого слова.
Коломийський ліцей номер 5 імені Тараса Шевченка чимало років був закладом освіти, який спеціалізувався на вивченні французької мови. Після реформування внесли зміни. Однак це й досі єдина школа у Коломийській громаді, де поглиблено вивчають французьку мову, розповідає вчителька французької Дар'я Бойко.
Зараз п'ятий ліцей вже не спеціалізовано з французької мови, але проте діти вивчають французьку мову. І в цьому році, не тільки в цьому році, ще раніше нам подарували книжечки для дітей. Це дасть змогу дітям краще вивчити французьку мову, тому що це казочки і ще підручники. Ми надіємося, що ця співпраця буде продовжена.
У межах співпраці не лише поспілкувались, із Франції передали у п'яту школу книги для поглибленого вивчення французької мови.
Ми дуже раді, що така маленька скромна ініціатива, а ви зуміли її підтримати і зробити з неї справжню подію. Я рада представити вам мою подругу, надзвичайно скромну, талановиту і людину з великим серцем, яка від самого початку підтримує Україну, а особливо українських дітей. Це Майя Георгелідзе. Майя сподівається, що ми продовжимо нашу співпрацю. І ще буквально вчора до нашої події доєдналася родина французьких дипломатів Які знають, що таке вчити мову, вони постійно, переїжджаючи з країни в країну, вдосконалюються.
Слава Україні!
Дистанційно чи очно? Як організувати навчальний процес під час війни? В якому стані укриття? Чи буде тепло у школах? Про це і не тільки поговоримо цієї п'ятниці, 4 листопада, у програмі «Нові правила» на телеканалі НТК. Початок о 19:30. Думки коломиян стосовно освітнього питання в громаді. Дивіться далі.
Та як мене довгий час тут не було, то мені добре, щоб дитина вчилася. Але через таку ситуацію, то, можливо, краще онлайн, але онлайн навчання це взагалі катастрофа.
І так погано, і так погано. Чому? Бо так спілкуються з вчителями, з однолітками, то ну, якби краще. А така ситуація, то небезпека, то не знаю, теж роздваюється.
Спілкування, воно потрібно. І коли вчитель з тобою напряму тебе навчає, то це ліпше, чим коли ти сам собі. Діти не навчаються, вони сплять, вони просто собі там в кроваті, як я дзвоню малому, ти де? Він каже, я ще сплю. Кажу, а навчання? Тобто воно їм і так не треба в школі, а то вони зовсім його не вчать. І домашні завдання, воно тяжко, ну, вчить щось, якщо нема організованості. Сама дитина, їй дуже тяжко.
Я вважаю, що оскільки є організовані сховища для дітей і вони нормально функціонують, то добре проводити, ясно, що очне навчання, тому що дитина під час дистанційного навчання, на мою думку, не може отримати того повного обсягу, що отримує під час очного навчання.
Я дуже чекала з нетерпінням, щоб відновилося навчання очне. Щоправда, от зараз, з 10 жовтня, ми розуміємо, що рівень безпеки інакший вже. Тобто не той, що ми мали у вересні, і звісно, що це вже нас бентежить, турбує.
Очно. Я думаю, поки нехай так, нехай ходять поки.
Не дуже
Це, думаю, більше ніж 50% мінус.
Ходити до школи та очне навчання. Ну, онлайн якось діти, і вона сама хоче в школу ходити. І з друзями краще, і навчання краще, бо онлайн це онлайн. Ну, є переживання, звичайно, що є переживання, але ну, в такому часі живемо, ну, не знаю, як правильно, але ну, мені здається, очне краще все-таки навчання, а там будемо бачити.
Та зараз, мабуть, така ситуація, що на дистанційне навчання буде спокійніше.
На очному ще вчиться, а на дистанційному можна я не буду робити? Можна.
А за безпеку?
Ви знаєте, я живу на сьомому поверсі, мені безпечніше, як дитину відведуть в підвал, ніж ми на сьомому поверсі, у нас укриття у будинку немає. Ми живемо біля школи, нам треба йти в підвал, а саме в школу. І я за то би діти ходили до школи.
Ліпше б дітям не дистанційно, а так до школи ходили, бо вони більш запам'ятовують, ніж Дистанційно, бо дистанційно там батьки допомагають дітям, а у звичайній школі то вони більш запам'ятовують. Вони більш з сверстниками спілкуються, ніж вдома сидіти цілими днями.
Тільки дистанційне. Тому що 2 роки був коронавірус, тобто це не хвилювало нікого. А зараз, коли за вікном війна, я думаю, що вона стосується в кожному місці, навіть якщо в нас тишина. Це не означає, що завтра в нашу школу не попадуть. Дітям важко, звичайно, але під час війни тільки дистанційно, вибачайте, це наша безпека.
А вибору не давали?
Вибір давали, але в нас вибір двозначний. Вибір є різний. Я з багатьма людьми зустрілася місяць назад з різних областей. Звичайно, де бойові дії, то питань нема, там дистанційне навчання. Тут так, але тобі приходиться дитину переводити в зовсім іншу школу, відривати від своїх однокласників, відривати. Ну, вибору фактично не дали такого, як би ми хотіли. Хотіли, і вчителі хочуть, щоб було безпечно. Ми всі хочемо безпеки і не швидшого закінчення війни.
Беріть участь у щотижневих опитуваннях у соцмережі Facebook, на сторінках «Нові правила» та телеканал НТК. Пишіть коментарі, надсилайте теми, які вас цікавлять. Разом з експертами у студії обговоримо, як жити в реаліях війни. І це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках, у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я бажаю нам з вами лише хороших новин разом до перемоги. Слава Україні!